Появи першого повноцінного медичного факультету на наших землях лишалося 45 років. Його відкрили у Харкові у 1805 році. Тож лікарі у той час або іноземці, або наші випускники європейських вишів, бо мали базу для вступу. У Могилянці, приміром, вивчали анатомію, природничі науки і латину, тобто мову медицини того часу.
Виявляється, що діти українських священників знають латину. І це парадокс, але носіїв християнсько-релігійного світогляду, тих, хто б тоді, ну, не сильно мусив би йти в оцю нову медицину і говорити про людину як не божественний витвір, там, і тайну і так далі, але їх масово відправляли в Центральну Західну Європу вчитися медицині, вони потім поверталися і далі засновували тут свої осередки.
Випускником Могилянки був Нестор Амбодик Максимович, один із перших українських акушерів. Пізніше він здобув ступінь доктора медицини в Страсбурзі, працював у Петербурзі і став першим у Російській імперії професором повивального мистецтва. Або Данило Самойлович, засновник епідеміології в Російській імперії, фундатор першого в Україні наукового медичного товариства. Був армійським лікарем під час російсько-османської війни 1768-74 років. Згодом понад 20 років працював головним лікарем Катеринославського намісництва. Першим довів можливість протичумного щеплення. За неповними даними, у 7 полках Гетьманщини у 40-х роках 18 століття, пише Сергій Плецький, працювало 589 шпиталів. Відомо, що тільки у Ніжинському полку було 182 шпиталя, а от у Миргородському – 29. Історик сумнівається у коректності цифр і припускає, що вони могли бути зібрані некоректно.